Всім привіт, друзі! Мене звати Roman, і сьогодні ми будемо грати з моїм другом Андрієм.
А! Помогите.
Е, вибачте, будь ласка, я зараз вимкну запис, запис і дещо йому скажу. Все, друзі, давайте почнемо.
Пробач. Тримай.
Проходити ми граємо в таку гру про паучка на двоїх. Та...
Залазь.
Так, давай, я залажу.
Уи.
Так, Андрій, давай. Давай, давай.
А!
Ти впав? Давай, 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 давай.
Хто?
Так, друзі, Андрій, ти від...
А!
Так, Ан... Андрій!
Я дуже гарно граю.
Так, Андрій, ти відео сразу кажу тобі ще раз.
Я знаю, я просто не вмію. Просто я щось е, трошки забувся, як грати.
Давай! Ні! Тихо, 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 тихо. Господи, ми зараз...
Ні, Рома!
Ні!
Все, я на, я на середу.
Друзі, ми, на жаль, програли. Ну, нічого страшного, ми можемо ще раз продовжити грати.
Let's go. Та що в мене відбувається?
Та ж чому, чому ти стрибаєш?
Що я щось стрибаю? Я не знаю.
Пішли, давай.
То мене щось лагає.
Я вже...
Пане, все.
Ми єдині в цьому лобі майже були.
Ми здохли за п'ять секунд.
Так, друзі, давайте почнемо. Боже мій. Так, давай. Андрію, давай почнемо грати. Так, друзі. Так, друзі, ми стрибаємо.
А, та ну що відбувається?
Ні, почекай. Ні, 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 тихо, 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 там він мені брехав.
Ай, ми знов померли.
Та й, друзі, це просто повний капець. Це дуже тяжко пройти, але пройти можна.
Ви не уявляєте, як це тяжко. Ну, ви дивитеся, ви вам зараз взагалі не тяжко.
Да. Да, тому що ви просто дивитесь на нас.
Болить не тяжко!
Та почекай, що ти робиш?
Та що ти робиш? У мене питання.
А! Я не замітив, в мене трохи затормозило, і мені показалось, що ти... Мені показалось, що ти просто стої... стоїш. Боже мій, ну що я туди чіпляюсь?
Поїхали далеко. Давай.
Опа, давай. М-м, давай, паучок.
Та стій!
Та тихо, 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 цепляємося, цепляємося.
Та що? Ти причепляйся.
Та блін, друзі, це просто капець. Це просто повний капець, друзі.
Це, на- це занадто тяжко, але, але ми не здаємося і намагаємося ніби пройтися. Що я знов стрибаю?
Так. Ми не здаємося і намагаємося це все пройти. Так, господи.
Ніколи не здавайся.
Ніколи не здавайся, кажуть, називають.
Так.
Навіщо ти цепляєшся, якщо ти можеш, можеш просто встрибнути, Андрій?
Я ще не дуже гарно стрибаю сьогодні.
Та давай!
Давай.
Е,
Ти мені навіть заважає стрибнути.
Я чуть не впав.
Зараз. Ти куди я причепився?
А! Давай.
Що ти робиш?
Та що?
Ай, заліз, що ти тут катаєшся?
Так, просто. О, так, друзі, до нас під'єднався друг. Його звати Нікіта.
Да?
Да, Нікіта.
Так, я приєднався.
Да, це, типа, такий прикольний брейн, ну, брейнрот, Steal Brainrot, він дуже популярний, він зробив з нього скінчу.
Який хоче пройти в магазин.
Як ти там опинив? І взяв.
І він теж хоче пройти в магазин. Він знає, він ніколи не був в магазині.
А! Ні-ні-ні!
Рома, тримайся!
Та й капець, друзі.
Десь тут я не бачу, я щось не бачу нашого
Я також не бачу Нікіти, напевно, він пішов грати з якимись другими ігроками.
Да, він, по-моєму. Да, він вийшов. Та він взагалі вийшов, по-моєму.
Я так розумію, він зайшов. Ну, я так розумію, він зайшов ті- чисто, щоб.
Ні!
Я так розумію, він зайшов, щоб просто попасти в відео, да?
Скоріше, а, а звідки він знає?
Так, тихо, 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 давай, давай, давай.
Звідки він знає, що ми відео записуємо?
Не знаю.
То зараз я перший стрибаю.
Давай ти. Ти, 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 ти. А то можеш ти впасти.
Так, так, так. Стрибок. Давай. Jump.
Стрибаємо.
А!
А! Ні!
Ні, чіпляйся.
Та йома, я забувся чіплятися.
Так, все. Так, нам все, Рома, зібралися.
До речі, друзі, м, як там, оцей друг Андрій мій, він насправді дуже гарно розмовляє на українській мові.
Все. Ай. А!
Він насправді дуже гарно розмовляє на українській мові. Він розмовляє дуже краще мене.
Ой, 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 ой.
Давай, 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 давай. Так, друзі, давай, давай. Опа. Ні, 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 тихо, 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 тихо.
Я тримаю тебе. Давай, я зачепився. Ні! Я, я, добре, що я там зачепився.
Так, добре, тихо, тихо, я теж зачепився. Я під цим блоком якось залишився.
Давай, обережно. Давай, ти перший.
Опа.
Я
Давай. Ні, обережно, обережно, тихо, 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 тихо. Давай, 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 давай.
цей блок.
Так, ми збер... ми збираємося дойти хоч до якогось. До як... Хоч до якоїсь мети ми хочемо дійти.
Ми взагалі ми граємо, хочемо хоч щось зробити.
Да, ми вже до двох метрів дійшли, друзі.
Вже до чотирьох.
А.
Андрій до мінусового.
Все, я тут. Не хвилюємось.
Не хвилюємось, друзі.
Я так, не помер.
Так, друзі, якщо що, то можете з ним додатися в друзі. Нікнейм його тут написаний наверху. І мій нікнейм Рома Юа три сім один, можете також додатися.
А, чекай, якось мене.
Так, друзі, зараз ми спробуємо врятувати його. Хоча він сам вже, хоча він сам себе вже врятував.
Всім привіт!
Ой. А, друзі, навіщо я пригнув?
Що ти робиш?
Я забувся зачепитися.
Прив'язуй!
Друзі, це повний капець.
А, все. Рома, Рома, пробач, але пока.
Ну, добре, умре, бувай, Андрій. Так, друзі, тут нікого, на жаль, нема. Друзі, на жаль, нікого нема. Тому, напевно, будемо бувати. Бу... Ну, тому просто бувайте. Бажаю вам щастя і здоров'я. Пока. Підписуйтесь на мене. Нікнейм Рома Юа три сім один. Мій нікнейм ну тут. Він вже вийшов. Ну, добре, друзі, бувайте. Бувайте. Просто бувайте. Ну, пока. Так, друзі, я забувся вимкнути запис, вибачте, будь ласка. Я просто трохи підзабувся, я вже дещо збирався робити, тобто дивитися свої відео і перевіряти їх, і монтувати. Тому, друзі, бувайте.